Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні до вашої уваги маємо класний кросовер Audi Q5. Це 2014 рік, рестайлінгова модель, тут же рестайлінгова оптика, ледовська, гарні легкосплавні диски, також по автомобілі гарно на дверях хром та на ручках. Колір гарний білий перламутр, дуже класно виглядає. Диски в гарному стані, задня також LED-оптика, є присутній електропривід кришки багажника. Багажничок все чистенько, гарненько. Маємо запасочку, сабвуфер, все як положено. З цієї сторони також зауважень немає. Зі штатів приїхав з мінімальними пошкодженнями, все відновлено якісними запчастинами. Перейдемо у салончик. В салоні ми маємо гарний чорний шкіряний салон в класному стані, та як тут пробігу всього-навсього 151 тисяча кілометрів. Карти дверні також без зауважень, немає ніяких царапин чи чогось такого. Переднє сидіння з електроприводом. До речі, тут встановлена ще в Канаді гарна мультимедіа. Зараз я зроблю запуск та все покажу. Попереду ось такий гарний вигляд має, омивачі фар, до речі, парктронички ззаді та камера. Повний електропакет, привід електричне сидіння, автосвітло, круїз-контроль, все це є. Мультикермо оздоблене шкірою, пробіг 151 тисяча кілометрів. Помилок жодних немає. Все гарненько. Автомобіль прийомистий. Тут ми маємо підігрів передніх сидінь та клімат-контроль. КПП нічого теж не витерто, все в гарному стані. Android наш загружається. Зараз зробимо більш детально по клімат-контролю. Зараз ще вам покажу, коробочка перемикає, також нема жодних зауважень, все гарненько. Камерка також працює, все чудово. До речі, цей Android повністю відображає штатну магнітолу. Ми можемо це бачити. Клімат-контроль, повністю все, без жодних змін. Також тут теж є оригінальні всі функції збережені, а також тут є повністю Android Auto, Google Maps та повністю все. Камерку ще раз покажу. Повороти все працюють, парктроники також підключені. Велика магнітола, дуже гарна. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всіх чекаємо з нетерпінням.